Ковід іде на спад. Принаймні впродовж кількох останніх тижнів в Україні та, зокрема, на Тернопільщині, реєструють зменшення кількості інфікованих. На це є кілька причин, кажуть лікарі. Захворювання має сезонний характер, окрім того, дався взнаки перехід на дистанційне навчання учнів та студентів. Але попри зменшення кількості хворих, медики закликають не розслаблятися та вакцинуватися.
Не дивлячись на те, що я перехворів, я все-таки отримав четверту дозу вакциною Pfizer, яка виготовлена на базі останнього варіанту омікрону. Рекомендую всім. Така можливість щепитися є. Те, що щеплені люди мають певні гарантії щодо як ризику захворіти, так і щодо в значній мірі ризику тяжкого перебігу.
Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, дев'яносто чотири відсотки людей, які помирають від коронавірусної інфекції, не вакциновані. У нас же в місті сімдесят відсотків населення провакциноване лише однією дозою.
На сьогоднішній день бачимо, яка ситуація з ковідом. Все-таки просимо всіх прийти доробити щеплення, хто не провакцинувався, провакцинуватися. Зробити це можна в своїх сімейних лікарів, звернутися до сімейного лікаря. Якщо раніше у нас були центри вакцинації, пункти вакцинації, і всі знали, де вони знаходяться, і могли підійти провакцинуватися, то так зараз кожен знає, де знаходиться його сімейний доктор, в якій амбулаторії, підходять до свого лікаря. Лікарі мають вакцину. Станом на сьогоднішній день у нас є Коронавак, у нас є Pfizer. У нас є Pfizer як для першої, другої дози, він має у нас, він вже є в державі, і ми вже замовлення зробили, ми очікуємо з дня на день, що він вже буде у нас. І маємо бустер, для бустера вакцину окремо.
Опитані нами тернополяни пильнують своє здоров'я, тому чимало з них вакциновані двічі.
Дві дози вакцинувався ще на початку пандемії, а хворіти не хворів.
Вакцинувався два рази.
Угу. Наступну дозу збираєтесь робити чи ні?
Ну, та як буде така нагода, то і може і буду.
Я щеплена два рази, потрібно третій раз ще зробити бустерну дозу і, звісно, це потрібно.
Оскільки перебіг хвороби зараз значно легший, чимало людей ігнорують щеплення, мовляв, симптоми як в грипу.
Не вакцинувалась, бо я дуже легко його переношу. Ну як легко, як грип. Я от буквально тиждень тому хворіла, просто була три дні температура і все. Тому я поки не вакцинувалась, тому що мій імунітет з ним може боротися.
І поки що ускладнень не було.
Не хворіла в час вакцинування, була вагітна, також не вакцинувалася. Якось мене так все так оминуло. Ми хворіли, але не щеплені.
Все ж медики застерігають, ніколи не відомо, який орган уразить інфекція, а тоді, відповідно, може бути ускладнення.
Станом на сьогоднішній день у нас, крім П Л Р-обстежень, проводяться ще й швидкі тести. Тобто всім, хто прийшов з явищами ГОРВІ, ми, маючи швидкі тести, робимо їх. Якщо результат швидкого тесту позитивний, то потреби скеровувати на П Л Р-дослідження немає. І тому ми виставляємо діагноз, вносимо інформацію про швидкий тест. Вся ця інформація йде в електронну систему охорони здоров'я, тобто ми офіційно реєструємо захворювання на ковід. Якщо виявляється так, що швидкий тест від'ємний, але є клініка, є температура, нежить, кашель, от, то в такому випадку ми відправляємо на П Л Р-обстеження.
На початку пандемії медики активно обговорювали питання створення колективного імунітету. Зараз у цьому питанні світ досягнув успіхів, тому зменшилася кількість хворих на коронавірусну інфекцію. Але не слід забувати про ревакцинацію.